З'явився новий звір на столі. Я ще в процесі, звичайно, прибирання, але R and D для отаких девайсів. Якщо його просто на столі, воно, от я спеціально не прибирав, воно створює отакий хлам. Да? Тут і від дінрейки, девайси, які тільки купив, ще обдивляюся. Тут і е, конектори для корпусу, щоб от вивести в отвори, наприклад, кабель. Тут якісь поломані речі, які треба в смітник викинути. Тут і болтики для стійки, і викрутки, і кабелі від блоків живлення. От, натомість приїхала десятидюймова шафа. Ось тут у неї ще є бокові, бокові кришки, які ставляться справа зліва. От ще є чотири полички, які додавляться сюди. От. І ідея в тому, щоб на ці полички прямо отак монтувати, наприклад, Orange Pi. Монтувати я їх буду на ось такий самоклейку. От вона отут є в корпусі приклеєна. Тобто це є шумо і електроізолятор, який дозволяє всі оці ніжки нормально зробити. Я на таку самоклейку от зафіксував на поличку в дев'ятнадцятидюймову стійку такий невеликий Тельтоніка девайс. Та, от. Самоклейка по периметру і знизу двосторонній скотч слабкої дії, щоб воно просто тримало від горизонтального переміщення. Від вертикального переміщення його тримає девайс знизу і девайс зверху. Та сама ідея тут. От. І для того, щоб зручно можна було включати-виключати, е, наприклад, R J сорок п'ять або блок живлення, або U S B, відповідно, взята десятидюймова патч-панель, в яку, відповідно, будуть вставлятися от Kingston, е, Keystone, а не Kingston, перепрошую. Keystone пристрої, які є різних типів, і H D M I, і R J сорок п'ять, і U S B, і U S B C. От. І це покликано, от, зверху є, це не мигає, це камера бачить, тобто воно горить для моїх очей постійно. Камера менша інерційність, але зверху будуть втикатися блоки живлення, якщо U S B C треба отримати. От, плати будуть кріпитись сюди, або на стяжечку, або на... Та, думаю, що стяжечка найпростіше. Можна і двосторонній скотч, в принципі.
Є ще вільні місця для інших поличок. І воно має бути і доступне, і організовувати місце на робочому столі, щоб не було оцього бардака. Та, тобто інструмент для нього можна покласти наверх буде. <clears throat> От у мене є навіть камера, з якою я експериментую. Теж треба буде подумати, може можна буде її зверху прикріпити. Вот. І це не дев'ятнадцятидюймова, да? На столі для дев'ятнадцятидюймової стійки нема місця. З мінусів це те, що я поки що не можу знайти десятидюймових корпусів. Немає їх в наявності. Було би круто мати одно-двохюнітовий десятидюймовий корпус, наприклад, для міні-ай ті екс материнки, яка зараз може мати доволі велику потужність. Тобто, що це може бути така R and D станція Research and Development. І так само немає дінрейки, але може можна попробувати знайти ще такі вертикальні стієчки, засверлитися отут далі і поставити ще один ряд, ще один ряд оцього стандарту для того, щоб там просто напряму прикрутити дінрейку. Так, ну, поки що в цьому потреби нема, тому що це вже прям можна загалом такий блок живлення, навіть такий, покласти ось так, притягнути його там стяжечкою, і це буде доволі нормальне рішення. Десь вверху, отут, наприклад, на поличку. Це буде доволі нормальне рішення для того, щоб скомутувати все і не наводити тут бардак. Така покупка. Дайте знати, дайте, скажіть, що думаєте, що це так світло горить. От. Е, на жаль, це новинка. От десятидюймових пристроїв мало, але маючи Keystone патч-панель, маючи полички, можна доволі грамотно все організувати і потім взяти цей пристрій і перенести кудись, тому що воно буде все от ергономічно об'єднано. Так? Навіть можна, зібравши на столі, закінчивши роботу, якщо це готове середовище для продакшена, цю стійку можна просто вже відповідно віднести там, де вона має стояти, причепити на стіну, зібрати відповідно боковини і морду. І в бій. Так що таке оновлення. Далі буде.